Із Євангелія від Марка, тому у кого є з собою Новий Завіт, то відкривайте, будь ласка, Євангеліє від Марка. А у кого є, але вдома, будь ласка, наступний раз беріть з собою, щоб ми могли разом з вами читати, щоб ви бачили, що в Слові Божому написано. Євангеліє від Марка, десятий розділ. Євангеліє від Марка, десятий розділ. Ми сьогодні будемо читати, я хочу, що в мене вийде, сказати про Божу любов до нас. Євангеліє від Марка, десятий розділ, і я буду читати з сімнадцятого вірша. І як він, тобто Ісус Христос, вирушав у дорогу, один чоловік підбіг і впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не... І будеш мати скарб на небі. Йди зі мною, йди за мною». Тут ми зупинимось. Я е, хочу на, е, зараз дещо сказати, от що привернуло мою увагу, коли я читала це місце із Біблії. Знаєте, коли ви вдома читаєте Біблію, то е, деякі слова із Біблії привертають вашу увагу до себе. Зупиніться тоді і подумайте, що ж вони для вас означають. І тут, в двадцять першому вірші, написано, що Ісус Христос подивився на цього юнака з любов'ю. І що я хочу сказати? От знаєте, Господь дивиться на нас е, з любов'ю. І ми також маємо людей, яких ми любимо. Це наші діти, це наші внуки, це, можливо, наш чоловік або дружина. Хто помолодше на своїх батьків, на своїх братів, сестер, ми дивимося. І у мене таке питання, якби, от є людину, яку ви любите, е, наприклад, на день народження, або, наприклад, ви давно не бачились, і ось ви побачились, і у вас є можливість щось цій людині сказати. От що б ви їй сказали, або що б ви їй побажали? Ну, всі ми знаємо, що ми бажаємо для наших дітей, для наших внуків здоров'я, да? Це саме головне, ми кажемо здоров'я, е, щастя, ну, щоб все було добре. Ну, це ми кажемо. Якщо у нас трішки більше часу, ми ще можемо дещо додати. І от, що я хочу сказати про Ісуса Христа. Ісус Христос дуже сильно любить кожного із нас. Дуже сильно. Настільки сильно, що Він прийшов на цю землю для того, щоб за нас померти і за нас заплатити наші провини. Він дуже сильно нас, нас любить. І от Він дивиться на цього юнака, на цього чоловіка з любов'ю, тому що Він прийшов його спасти. І от з усього, усього, що Ісус Христос йому міг сказати, з усіх усіх побажань, щастя, здоров'я, щоб все було хорошо, Ісус Христос йому сказав таке побажання, яке ми можемо не зрозуміти з першого разу. Він сказав: Іди, приходь, візьми свій хрест і йди за мною. От з усіх побажань, які Ісус Христос міг йому сказати, Він сказав: слідуй за мною, візьми свій хрест і слідуй за мною.
Слідуй за мною, візьми хрест.
І ми так, е, а до чого тут любов? Якось він це сказав, що з любов'ю тут не, нам, ну, здається, що тут нема нічого. Дивіться, що я хочу сказати, я хочу трішки, щоб ми з вами поміркували про це. Коли ми любимо якусь людину, ми їй бажаємо всього найкращого, правильно? Ми не будемо їй бажати чогось поганого, ми не будемо їй бажати, щоб ти там захворів і що ще. Ні, ми не будемо бажати, щоб у тебе були труднощі в житті, там ще ж. Ні, ми тільки щось саме хороше хочемо побажати. Так само наш Небесний Отець, наш Бог, ми створені по Його образу. Якщо ми таке бажаємо для людей, яких ми любимо, те саме Він бажає для людей, для нас, яких Він любить. Він бажає найкраще. Тепер питання, чому ж з усього найкращого, з усіх побажань він вибрав «візьми свій хрест і йди за мною»? Дещо хочу сказати, кожен із нас створений Богом для певного завдання. І пастор вже колись говорив про це, що таке хрест. Хрест – це завдання від Бога для твого життя, яке ти можеш і повинен виконати на, на цій землі. Можеш його не виконувати, але це буде дуже шкода, що ти його не зробиш. Хрест – це Боже завдання. І так, у Бога є завдання для вашого життя. І дивіться, для чого буде, от коли буде мікрофон самий щасливий? Коли я буду в нього говорити, от я його включила, я в нього говорю, або коли я буду їм пюрешку мішати. Коли він буде щасливий? Коли я в нього буду говорити, коли я його буду використовувати, для чого? Для, для того, для чого він був створений, правильно? Дивіться, так само людина, ти створений для Божого завдання. Коли ти будеш самий щасливий? Коли ти щось собі сам придумав і завдання? Чи коли ти будеш виконувати те, для чого Бог тебе створив? Це саме найбільша радість і найбільше щастя, коли ти виконуєш волю, це називається воля Божа або Боже завдання для твого життя. І дивіться, Ісус Христос, знаючи, що найкраще для цього юнака, найкраще для тебе – це виконати Боже завдання, Він каже йому, візьми свій хрест, приходь і слідуй за мною. Ти будеш тоді самий щасливий. Знаєте, на жаль, цей юнак цього не зрозумів. Він не побачив цієї любові в очах Ісуса Христа. Він не побачив, що Ісус Христос його любить, і він не захотів цього зробити, і він пішов від Ісуса Христа і упустив цей шанс. І він не виконав, можливо, він потім покаявся, але тут не написано про це. Він не зробив це завдання, яке Бог для нього мав. Е, хочу трішки ще сказати, у мене є е, декілька хвилин. Чому можна присвятити своє життя? В чому сенс життя?
Е, робота, дім, робота, дім, пенсія, смерть. Все. Ні, <laughs> це не, сми, не, не суть життя. Це дуже жорстко. Ви знаєте, коли я була підлітком і я навчалася в університеті, я про це задумувалась, і мої одно, одногрупники не хотіли зі мною спілкуватися, тому що я у них питала, і що ти будеш робити? Ну, попрацюєш, ну, на пенсію вийдеш, ну, і що далі? І що далі? І вони не любили зі мною на ці теми спілкуватись, а я шукала сенс життя. От чому присвятити своє життя? Присвяти його, наприклад, роботі. Ми всі присвятили життя роботі, пропрацювали сорок років на якомусь заводі, і що? Йде наша пенсія? Ну, є трішки, <laughs> але, але це не, не, не варто було цього, розумієте? Ми присвятили всі роки. Присвяти своє життя своїм дітям. Це дуже класно, це дуже е, благородна ціль, але вони всі роз'їхались. Де твої діти? Вони всі роз'їхались. Е, одиниця людей, у кого діти поруч і, і допомагають, і дбають, і відвідують. Ми відвідуємо багато людей серед тижня, ви будете сьогодні бачити дуже багато відвідувань. У них у всіх є діти, але вони всі десь. Тобто це хорошо, що ти присвятив цьому своє життя, але воно підвело. Присвяти своє життя навчанню, будь дуже розумний, розумніше всіх. Ми відвідували на цьому тижні чоловіка, він лежить зараз, він не може встати, похилого віку, дідусь. Він був пілотом, він англійську знає, можливо, краще за мене, <laughs> як вчитель англійської мови. Але, ну, який смисл? Присвяти своє життя спорту, все на це поклади. І ми знаємо дуже багато історій, коли травма і все, і, і вся е, закінчилась кар'єра на цьому. Тобто, чому присвятити своє життя? Ми можемо собі поставити будь-яку ціль, з усіх, знаєте, доріг вибрати, яку ми хочемо. Але, дивіться, нагадую про мікрофон і пюрешку. <laughs> Найкраще для тебе буде виконати те, для чого ти був створений. Це воля Божа, це завдання Боже для твого життя. Це не значить, що ти не будеш більше нічого робити. Мені подобається викладати. Я досі викладаю англійську мову, у мене є учні. Мені подобається це робити. Я займаюся тим, що я люблю. Але також, окрім цього, я виконую волю Божу. Я шукаю, яка, яке Боже завдання для мене. І дивіться, що ще хочу сказати. Хтось мені скаже, так це важко хрест взяти і нести. Це, це важко. Слухайте, важко везде. Ну що, вам не важко було на роботі, на роботу в шість утра вставати? <laughs> Що вам не важко на тренуванні, там, не важко на навчанні. Важко всюди. І всюди є проблеми, і труднощі, і перешкоди. Але те, на що ти посвятиш все своє життя, це земне, воно все підведе, воно все марне. Ти присвятиш все життя йому, і вісімдесят шість ти сядеш і скажеш, а для чого я жив? Або ти присвятиш своє життя виконанню волі Божої, і що ти отримаєш? Я хочу останнє, щоб ми з вами прочитали, що ти отримаєш? Це той самий розділ, але тридцятий вірш. Там учні Ісуса Христа запитали, от ми залишили все і за тобою йдемо. І навчаємось, яка твоя воля, і виконувати її, що ми отримаємо? І вони кажуть, він каже їм, він каже, Хто, двадцять дев'ятий вірш. Немає нікого, хто залишив би дім або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей чи поля заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би в сто разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Послухайте, те, що Господь обіцяє нам, Він дуже-дуже тебе любить. У тебе немає близьких друзей, друзів, Він стане твоїм найближчим другом. У тебе не було мами або тата, Він стане для тебе найближчою людиною. У тебе нема е, друзів у когось. Хто приходить сюди на наші церковні зібрання, вони вже між собою друзі. Тому що нас об'єднує те, що ми шукаємо волю Божу і виконуємо волю Божу, і узнаємо, яке завдання. І в майбутньому віці, тобто в вічності, ми отримаємо вічне життя і нагороду від Господа. Це те, чому слід присвятити своє життя. Це те, чому, от, це те, для чого ти був створений. Ти не був створений просто страждати, і потім це все окажеться марним. Ти був створений узнавати волю Божу, яку ти можеш узнати тут на зібранні або читаючи Біблію, узнавати і виконати. І ти будеш щасливий тут на землі, отримаєш Боже благословіння. І там на небі ти отримаєш нагороду і вічне життя. Нехай Господь благословить вас.
Дякую, Аня.